Три помилки, які ти можеш допускати в молитві. Помилка номер один. Ти можеш думати, що часто повторювальні певні фрази або завчені молитви змусять Господа відповідати тобі скоріше. В давні часи язичники думали, що чим більше заклинань або духовних фраз вони будуть говорити до свого божества, тим скоріше вони отримують відповідь. З часом це дещо перекочувало в християнство, і тепер у нас є свої священні фрази або довгота молитви, і чим більше я буду молитись, тим скоріше Бог мені відповість. Але це неправда. Господь хоче щирої молитви від серця. Помилка номер два – будувати собі імідж духовної людини за рахунок публічних молитов. Часто люди можуть думати, що дотримання релігійних обрядів, в тому числі молитви, створює образ віруючої і богобійної людини. Молитва – це щира розмова з Богом. Якщо в тебе немає особистої молитви, все, що робиться на показ, це просто лицемірство. І третя помилка – просити в Бога щось з неправильними мотивами або егоїстичними побажаннями. Боже, дай мені хату побільшу, газон зеленіший, айфон новіший, жінку кращу, щоб в сусіда очі вилізли на лоб. Все начебто непогано, крім мотивів і твоїх егоїстичних побажань. Бог не буде відповідати на таку молитву. Молитва – це не застарілий релігійний обряд, але це живі відносини з Богом. І молитва – це не тільки коли ми щось просимо у Бога, а коли Бог говорить до нас.